Сезон квартальних звітів в самому розпалі. І вчора після закриття фондового ринку відзвітувалися одні з найбільших компаній на цілому світі, а саме Microsoft і компанія Alphabet. В сьогоднішньому відео розберемо їх квартальні звіти, що там і як, і подивимося, чому акції компанії Alphabet зросли після закриття фондового ринку аж на цілих дванадцять відсотків. Перед початком перегляду відеоролику, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Я вам вже неодноразово показував сайт investing крапка com. Тут, власне, є вся інформація по квартальних звітах тої чи іншої компанії. Ну і ви можете побачити, власне, що вчора відзвітувалися дуже багато різних компаній. Звісно, є багато компаній дуже відомих, навіть особисто для мене, ну але найважливіші це були звіти двох компаній, а саме компанії Microsoft і компанії Alphabet. Ну і результати перевершили всі очікування. Давайте пройдемося спочатку по акціях компанії Alphabet. До речі, вона в мене знаходиться в моєму інвестиційному портфелі, і в мене в портфелі є цілих двадцять п'ять акцій. Ну і хочу вам показати вам квартальний звіт даної компанії. Alphabet підскочив на дванадцять відсотків, оскільки YouTube пошук приносить легкий дохід. Акції компанії Alphabet зросли більше як на дванадцять відсотків після того, як прибутки за перший квартал легко виправдали очікування аналітиків, оскільки доходи підскочили аж на цілих п'ятнадцять відсотків завдяки дуже високим показникам, особливо на YouTube. Доходи зросли до вісімдесяти з половиною мільярдів доларів, легко перевершивши консенсус у сімдесят вісім і сім мільярда доларів. Дохід від реклами зріс на тринадцять відсотків рік до року до шістдесяти одного і семи мільярдів доларів. Тим часом доходи від реклами на YouTube, які раніше викликали занепокоєння, зросли аж на цілих двадцять один відсоток до восьми мільярдів доларів. До речі, цікавинка, власне, так багато років тому компанія Google викупила компанію YouTube трошки більше як за один мільярд доларів. Тепер, подивіться, вони в один квартал мають виручку більше восьми мільярдів доларів. Треба було думати тоді, що купувати, скажімо так. Дохід від підписок платформ і пристроїв підскочив на вісімнадцять відсотків. Impulse Cloud продовжується. Дохід зріс на двадцять вісім відсотків, а операційний прибуток збільшився більше ніж у чотири рази порівняно з минулим роком. Операційний прибуток підскочив аж на цілих сорок шість відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року до двадцяти з половиною мільярдів доларів. Прибуток на акцію, що є, власне, одним з ключових, власне, таких уваг, на, на, на що потрібно звертати увагу, це, власне, прибуток на акцію, він зріс до одного вісімдесяти дев'яти проти півтора доларів очікуваних Wall Street. І, власне, від даного значення дуже сильно залежить вартість акцій. Операційна маржа теж зросла до тридцяти двох відсотків в порівнянні з двадцятьма п'ятьма минулого року. Ну і хочу вам сказати, що компанія Google оголосила, що почне Викуповувати дуже велику кількість акцій, а саме аж на цілих сімдесят мільярдів доларів, що є десь приблизно чотири відсотки від загальної капіталізації цілої компанії. І плюс бонус, так само як буквально два квартали тому оголосила компанія Meta, що почне виплачувати дивіденди. Компанія Alphabet так само оголосила, що почне відтепер виплачувати дивіденди. Звісно, дивідендна дохідність буде дуже і дуже низька, бо приблизно, подивіться, на кожну акцію компанія в даному наступному, якби, на першій своїй виплаті виплатить двадцять центів на кожну акцію. Якщо підсумувати, що дивіденди будуть раз на квартал, тобто чотири рази до року, то дивідендна дохідність складає пів відсотка річних. В принципі, дуже і мало, але пам'ятайте про те, що дивіденди тут взагалі не головна річ. Компанія це хіба скоріш за все зробила через те, що, власне, побачила, який ефект це принесло компанії Meta, тобто наскільки тоді акції зросли, а це, власне, теж дуже важливо для самої компанії, щоб їх акції зростали. Ну і просто вони почнуть тепер входити додатково в різні і ті еф фонди, які, наприклад, сконцентровані над компаніями, які виплачують дивіденди. До того моменту дана компанія, наприклад, не входила до даного і ті еф, а тепер, в принципі, почне входити. Тому, в принципі, більш активно почнуть скуповувати теж фонди акцій компанії Alphabet. Тому так є. Ну, в принципі, я тому і радий, і ні, в принципі, як кому. Багато людей, напевно, розчаруються, оскільки навіть мої багато знайомих інвестує в компанії, які не виплачують дивіденди, щоб потім не відзвітовуватися перед податковою. Ну, до останнього, до якогось там часу було це все окей, ну, бо компанія Meta не виплачувала, Google не виплачував. Ну, а тепер що одна, що друга компанія платить дивіденди, ну і, звісно, теж буде звітуватися перед податковою, власне, про ці дивіденди. Ну і компанія Microsoft теж оголосила про свої результати. Тут можемо побачити, власне, що прибуток на акцію за GAAP за третій квартал склав два дев'яносто чотири долара, перевершивши на одинадцять центів на кожну акцію. Прогнози, звісно. Дохід у розмірі шістдесят одна і дев'ять мільярдів доларів, він зріс аж на цілих сімнадцять відсотків в річному обчисленні, перевищує на один і один, один нуль один мільярда доларів. В принципі, бачите, вони прогнозували, що зроблять по факту аж на цілий один мільярд менше, а зробили більше. Ну, круто. Акції плюс п'ять відсотків, хоча зараз вони там вже десь в плюсі на чотири з половиною відсотки. Ну, але відкриється фондовий ринок, я думаю, тут, можливо, навіть буде і більший ріст. Дохід від продуктивності та бізнес-процесів склав дев'ятнадцять і шість мільярда доларів та збільшився на дванадцять відсотків. Дохід від Intelligent Cloud склав двадцять шість і сім мільярда доларів і збільшився на двадцять один відсоток. Ну і компанія Microsoft надасть прогнозні вказівки у зв'язку з цим квартальним оголошенням про прибутки під час телефонної конференції та веб-трансляції щодо прибутків. Ну, це вже не є, в принципі, важливо. Ну і, звісно, так виглядає це все на сайті Investing ком. В принципі, результати перевершили прогнози всіх аналітиків. А чи купувати компанії Microsoft, чи купувати акції компанії Google до свого інвестиційного портфеля, це вже вам вирішувати. Так як я вам казав, в мене в портфелі знаходиться компанія Alphabet двадцять п'ять штук, Microsoft колись була в портфелі одна штука, я її купував за двісті тридцять доларів, продав за там двісті сімдесят доларів. Від того часу акції зросли, зараз коштують більше як чотириста доларів за одну штуку. Е, ну і хочу вам показати теж результати компаній деяких інших, які теж звітувалися вчора. Е, ну і, наприклад, вчора відзвітувалася компанія Merck. Бачите, вона теж виправдала прогнози аналітиків, заробила навіть більше, як очікувала. Hermes, наприклад, компанія T-Mobile, компанія відзвітувалася вчора, компанія AstraZeneca, Comcast, Union Pacific, Intel. До речі, Intel після закриття фондового ринку, після звіту просів більше як на вісім відсотків. Unilever, наприклад, компанія, ну і багато-багато інших компаній. Сьогодні, після закриття фондового ринку, вже не буде таких звітів, бо сьогодні звітуються тільки на перед відкриттям фондового ринку. В принципі, можете тут побачити, що власне перед відкриттям звітуються такі компанії енергетичні, здебільшого це ExxonMobil, компанія Chevron, ну і, наприклад, компанія фармацевтична компанія AbbVie, яка колись теж була в моєму інвестиційному портфелі, але зараз, на жаль, вже її немає. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте по звіту тої чи іншої компанії, і чи якась з даних, з даного переліку компаній знаходиться в вашому інвестиційному портфелі. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!